У студії Українського радіо Миколаїв Оксана Хмельова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Це програма «Радіодень». Сьогодні говоримо про грантову підтримку підприємців Миколаївщини від Центру зайнятості. Щоб отримати гроші на відкриття або розвиток бізнесу, треба подати заявку та бізнес-план через платформу «Дія». Про деталі грантової програми розкажемо вже за мить. Залишайтесь на хвилі Українського радіо.
Українське радіо Миколаїв. Слухайте на хвилях. Миколаїв дев'яносто два еф ем, Первомайськ сто п'ять і дев'ять еф ем.
Сьогодні вівторок, одинадцяте лютого, тисяча вісімдесят четверта доба нашого героїчного спротиву повномасштабній агресії Росії. І дуже важливо навіть в умовах війни, аби бізнес в Україні продовжував працювати і сплачувати податки в бюджет. Ці кошти потрібні насамперед для фінансування армії. Аби підтримати тих, хто бажає відкрити власну справу або розвивати вже існуючий бізнес, у дві тисячі двадцять другому році уряд започаткував державну грантову програму «єРобота». Як ця програма працює, яка ситуація наразі, дізнаємося від консультантки роботодавця Миколаївської філії Миколаївського обласного центру зайнятості Ірини Казновської. Вона з нами на зв'язку. Ірино, розкажіть, будь ласка, яка на сьогодні ситуація щодо грантових програм підтримки підприємців по Миколаївській області?
Я думаю, що це дуже гарне питання з урахуванням того, що наші грантові програми діють з двадцять другого року і профінансовані на двадцять п'ятий рік. двадцять п'ятий рік починаємо дуже усердно, так як, дивлячись в минулу статистику двадцять четвертого року, двадцять п'ятий рік функціонує і наразі подаємося. Якщо ми з вами будемо детально розглядати, які ж самі програми наразі діють, то це мікрогрант «Власна справа», грант для ветеранів та членів їх сімей, це великі гранти, такі як на садівництво, переробну промисловість, грант на також створення модульних теплиць, грант на виноградництво і тому подібне. Також, якщо ми з вами розглядаємо ситуацію загалом по мікрогранту, то наразі воно все працює та функціонує.
Всі ці гранти фінансуються із державного бюджету, чи є якась міжнародна співпраця в цьому плані?
Загалом наші всі мікрогранти та гранти – це все ж таки державна підтримка, яка наразі функціонує та фінансується Міністерством економіки. Так, звісно, це як державна підтримка, і ми дуже сподіваємося на те, що вона також отримують цю підтримку нашими закордонними партнерами.
Ірино, ви сказали, що з дві тисячі двадцять другого року ці грантові програми усі працюють. За цей час скільки людей скористалась такою можливістю?
Якщо ми з вами розглядаємо загальну статистику по місту Миколаєву та Миколаївської області, то на сьогодні ми можемо сказати, що це понад трьохсот людей, підприємців, організацій, які отримали ці гранти або мікрогрантову підтримку.
Відмови були у таких заявках і за яких причин?
Так, звісно, відмови є. Наразі ми також опрацьовуємо всі запити по відмовам, ми отримуємо фідбеки від наших потенційних грантоотримувачів. Відмови бувають різними. Загалом десь людина не розуміється на законодавчій базі, десь людина не зрозуміла умови або заповнення шаблону по бізнес-плану, або не зрозуміла умови по заявці. І людина, навіть коли отримала відмову, вона може подати ще раз, якщо вона проаналізує та зробить, так скажемо, роботу над помилками. Ми, як офіс «Зроблено в Україні», також консультуємо, супроводжуємо людину. Навіть якщо є причини відмови, вона може спокійно звернутися до нас. Ми її проконсультуємо, пояснимо, що де, якщо не зрозуміло, і опрацюємо заявку заново.
І такі випадки бували.
Так, звісно, я хочу вам сказати, що навіть коли людина ще до роботи нашого офісу подавалася самостійно, наші позитивні рішення людина може і в другий раз отримати грант. Тобто це не означає, що на цьому все закінчено. Коли людина працює зі своїм бізнесом або вона планує відкривати, коли людина горить своєю справою, вона буде намагатися ще, ще, ще. Ми якраз в цьому і зацікавлені для того, щоб людині допомогти зрозуміти, в чому її були помилки, з урахуванням нормативної бази і з урахуванням навіть якихось несуттєвих, але помилок, що стосуються бізнес-плану.
Тобто одна і та ж людина може отримувати кілька грантів.
На жаль, людина може отримати мікрогрант одноразово, але, знову ж таки, ми розглядаємо про те, що були зміни в постанові, і зараз ми робимо дуже такий акцент на молодь, тобто людина віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, вона може подати на мікрогрант «Власна справа» без створення робочих місць, тобто бути як самозайнята особа, і вона може податися на цей грант другий раз. Так і були зміни по ветеранам. Те, що грант для ветеранів та членів їх сімей протягом семи років, якщо а, вони захочуть ще податися, вони також можуть ще податися на другий грант. Також працюємо в кооперації з благодійними фондами, громадськими організаціями, працюємо з міжнародними донорами, які також стимулюють і розвивають наш мікробізнес, середній бізнес.
Тобто ми працюємо в синергії. Якщо людина звернулася до них за грантовою підтримкою, людина також може в синергії звернутися і до нас, тому що наші грантові підтримки працюють від єдиної платформи «єРобота». Вона за грантовими умовами повинна створити робочі місця. І ми її супроводжуємо до того моменту, коли їй потрібні кадрові забезпечення. З урахуванням цього ми можемо також їй допомогти скомплектувати її кадровий резерв. Також,
Тобто можете допомогти підібрати працівників, так?
звісно, звісно, у нас ми створюємо ярмарки вакансій. Ось, до речі, на минулому тижні також були. Наш грантоотримувач планує відкриватися, це буде ветеранське кафе. І їй потрібні були офіціанти. І ми з урахуванням нашої бази, з урахуванням вільного ринку допомогли їй ось за допомогою таких ярмарок вакансій скомплектувати її штат офіціантів.
Хто все-таки частіше всього звертається а, за, та, під, за підтримкою?
Якщо ми подивимося загальну статистику, то десь приблизно в відсотковій ставці, то сорок відсотків це мікро-середній бізнес і шістдесят відсотків це майбутні підприємці, тобто фізичні особи, які планують відкриватися. У нас а, сфери дуже різноманітні, якщо ми починаємо навіть з дитячого розвитку, дитячих центрів і закінчуючи б'юті-процедурою та б'юті-сферою. Тобто це може бути як і роздріб, що стосується а, роздрібу продуктових, роздрібу одяг, взуття. Це також може бути і студії, студії манікюру, студії фотосесії. Це також, якщо ми дивимося по мікрогрантам, грантам, це також і ресторанний бізнес, і кафетерії, і кафе швидкого харчування, і це роздріб іншими продуктами, товарами.
Більше все-таки торгівля і сфера послуг.
Якщо ми дивимося про невеличкі гранти, то так, це роздріб та сфера послуг. Якщо ми з вами розглядаємо великі гранти, то це може бути модульні теплиці, це може бути переробка, але знову ж таки переробка у нас сягає різних сферів послуг, так як і це може бути переробка зерна, це може бути переробка овочева, це і, і може бути переробка пластику, це може бути переробка деревини і так далі, тому подібне.
Яка ще допомога може бути від центру зайнятості і чи в всіх районах можна отримати таку допомогу?
Так, звісно, наш регіональний офіс був створений п'ятого липня. А зараз у нас функціонує...
дві тисячі двадцять четвертого року, так я зрозуміла.
Так, так, дві тисячі двадцять четвертого року. Наразі у нас функціонують ще інші офіси. Наші офіси вже створені протягом, якщо ми розглядаємо з вами регіональний офіс, то це протягом п'ятого липня двадцять четвертого року. Первомайський наш офіс також новенький, двадцять четвертого вересня двадцять четвертого року. Наші баштанські офіси відкриті двадцять першого грудня і ось-ось наш новенький – це Вознесенський офіс. Тобто отримання консультацій та супроводження щодо мікрогрантової підтримки, грантової підтримки ви можете в з урахуванням наших офісів, тобто регіональний знаходиться в місті Миколаєві, Первомайський, Баштанський, Вознесенський, дивлячись, де нашим потенційним грантоотримувачу по місцезнаходженню буде дуже зручно під'їхати. З урахуванням того, що, так як ви правильно сказали, ми надаємо консультаційні послуги, але цим також спектр наших послуг не закінчується, тому що ми з вами охарактеризували кадрове питання, про те, що ми також забезпечуємо кадровими місцями, ми також надаємо підтримки з урахуванням наших компенсаційних програм, також ми надаємо підтримки перенавчанні, навчанні, такі як ваучерні програми, які також забезпечують нашому роботодавцю перенавчання або удосконалення навичок його працівників. Компенсаторні програми також дуже корисні для наших роботодавців, не лише ті, які скористалися мікрогрантом та грантовою підтримкою, але ті, які вже є потенційними роботодавцями. Компенсаторні програми допомагають роботодавцю трохи знижити податкове навантаження, так як держава надає компенсації з урахуванням тих верств населення, які вони наймають.
Тобто, в принципі, він може отримати грант на свою справу, а потім, коли створить робочі місця, може ще й отримати якісь компенсаційні виплати від держави за створення таких робочих місць.
Так, тобто у нас навіть ходить такий жарт, що людина до нас не приходить не лише один раз, тому що якщо ми починаємо з моменту подачі заяви, розгляду бізнес-плану, людина отримує грант, людина стає вже роботодавцем. Надалі вона також може звернутися до нас, ми також можемо підтримати щодо кадрового забезпечення, тому що ми працюємо від єдиної платформи «єРобота». І можемо порадити або з урахуванням вільного ринку, або з числа безробітних, або з людей, які мають статус внутрішньо переміщеної особи, або комплектування щодо людей з інвалідністю, також допомога. І після цього людина може також податися на компенсаторні програми, які допоможуть йому.
Консультантка роботодавця Миколаївської філії Миколаївського обласного центру зайнятості Ірина Казновська була з нами на зв'язку. Ірина розповіла, як працює грантова програма для підприємців, які планують відкрити або покращити свій бізнес. Катерина Литвишкова з Миколаєва скористалася можливостями програми ще наприкінці дві тисячі двадцять третього року. Подала заявку як дружина військового, отримала грант у розмірі п'ятсот тисяч гривень. На що витратила гроші, Катерина розповіла нам телефоном. Слухаємо.
Я розпочала бізнес, ресторанний бізнес. В мене є декілька закладів в місті Миколаєві сімейного спрямування.
І грант я, як дружина ветерана, отримала саме на кафе, яке знаходиться на території нашого найкращого в Україні Миколаївського зоопарку.
А як давно ви займаєтесь бізнесом?
З дві тисячі шістнадцятого року, тобто вже дуже-дуже багато років.
А із початку повномасштабного вторгнення ви закривали бізнес тимчасово?
На сьогоднішній день можу відверто сказати, що ми працювали. У дві тисячі двадцять другому році один із закладів мій, який знаходиться на Маріупольській, працював як гастрономічний тил нашої Миколаївщини. Ми готували для військових, а саме кафе в зоопарку ми відчинили на сезон дві тисячі двадцять другого року. Це був збитковий сезон, але ми підтримували наше місто, працювали, надавали робочі місця для того, щоб усі бачили, які ми непереможні, могутні та сильні. І мій бізнес навіть працював збитково, але я знала, що скоро буде перемога, і я знала, що необхідно підтримувати такий міцний дух в Миколаєві, підтримувати Миколаївський зоопарк, а також ми знали, що все одно відвідувачі будуть заходити до зоопарку, так і було. Їх була невелика кількість у дві тисячі двадцять другому році, але ми радували їх своїми смаколиками та відкритими дверями кафе на території зоопарку.
Ну і колектив вам вдалося зберегти?
Більша частина колективу поїхала з міста, але ті, хто залишились і просили працювати, вони працювали. Кількість працівників була скорочена, звісно, посади були гібридні, як то кажуть. Там офіціант заміняв і касира, кухарі е, працювали і на виробництві, і займалися прибиранням виробництва, тобто якось так.
Коли ви саме звернулися за грантовою підтримкою і де про неї почули?
Почула я від центру зайнятості, їм взагалі величезна подяка. Я дивлюся за їхніми активними соціальними мережами. Ми і до початку повномасштабного вторгнення з ними співпрацювали, я подавала їм заявки на певні посади до моїх закладів. І саме на початку війни вони активно нас підтримували і розповідали і про гранти, і про компенсації для бізнесу. Тобто я безпосередньо почула від центру зайнятості, від їх спеціалістів. Наприкінці дві тисячі двадцять третього року цю заявку відкрила, заповнила, підкріпила усі необхідні документи, бізнес-план планований, розрахований, і вже на початку дві тисячі двадцять четвертого року я почула перемога.
А скільки отримали коштів і на що їх витратили?
Я отримала п'ятсот тисяч гривень як дружина ветерана для свого бізнесу, витратила їх на закупівлю певного обладнання, встановлення відеоспостереження, на заміну меблів в своєму торгівельному залі, додаткове обладнання, таке як тістомісце, піцепіч, Допомогли моїм працівникам оптимізувати робочий час та гарно працювати і виготовляти смаколики на підприємстві.
Максим Нетудихата до повномасштабного вторгнення теж проживав у Миколаєві. Наразі перебуває у Доманівській громаді і там займається теплицями. Чому вибрав саме агробізнес, пояснює тим, що має досвід роботи у сільському господарстві більше десяти років. А овочі – ніша актуальна зараз. Пряма мова далі.
Розумів, що Херсон та сторона Каховка, то раніше, можна сказати, сімдесят відсотків та сторона якби займалася цим государством. Спочатку поставив якби теплиці там декілька штук у двадцять четвертому році, так навесні. Мені знайомі говорять, що є такий грант, бачили в Дії, є робота. І якби рішив податися на цей грант, написав бізнес-план, і мені зателефонували, сказали, що буде співбесіда з центром зайнятості. Кошти виділялися, що за них повинні були купити якісь матеріали, посівні матеріали.
То можна було закупити на ці кошти щось для виробництва.
Так, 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 на цю суму двісті п'ятдесят тисяч.
І що ви закупили?
І, ну, саме обов'язково це ФОПом потрібно бути і обов'язки двох працівників взяти на роботу на два з половиною роки. Отакі умови цього гранту. І закупили, коли отримали ми вже кошти, закупили агроволокно, це для теплиць, касети, там ємність, ну, накопичувач води для теплиць, для поливу, і насос, вентилятори. І воно все працює.
Ви з місцевих взяли працівників?
Так, так, так. Це місцеві. У мене так, також і батьки отримали цей грант, в них овочевий магазин. У них також все працює, налагоджено, все добре. Я, чесно кажучи, якби довольний цим грантом. Тому що якби на розвиток, так всі говорять, типу, якась мала сума, ну, якби на сьогоднішній день двісті п'ятдесят тисяч для якогось року також добре.
Тобто ви вирощуєте овочі, а батьки ваші мають магазин, де ви збуваєте цю продукцію.
Ну, не всю продукцію, там якусь частину, а так в основному йде на Миколаїв, на Вознесенськ ця продукція отак от.
Наскільки складно зараз із ринками збуту?
Ну, якби у нас це вже напрацьовано роками, то якби в мене складнощі так сильно, якби я б не сказав, що є. Якщо там новій людині там займатися цим всім, якщо об'єм ще коли є, то мені здається, що складно, тому що ця продукція якби скоропорт такий, що ну, вона не чекає, якби. <laughs> А в нас також є і холодильник для цього всього вже. І якщо в нас, наприклад, на теплицях влітку ось не встигаємо там щось там продати, чи або ціна замала, що вона не...
Покриває витрати, так?
Так, так, то ми беремо соління робимо на зиму. Так що, можна сказати, безвідходне производство.
Ви
<laughs>
плануєте розширяти бізнес свій?
Так, ми не зупиняємося, тільки плануємо розширятися. Зараз у нас також там ми працюємо по проекту новому, там, і ми зараз будемо систему зрошення самі робимо під автоматизацію все повністю.
Тобто шукаєте будь-які можливості так на сьогодні, щоб розвивати бізнес свій?
Так, так. У нас влітку, от, наприклад, ну, у мене Це поки що два працівника, там, ну, повна зайнятість, а влітку у мене більше десяти людей працює.
Створення робочих місць – одна з умов грантової програми. Таким чином держава і підтримує місцевий бізнес, і стимулює працевлаштування. А ось грант для молоді в межах програми «Власна справа» не має вимоги створення нових робочих місць. Після ухвалення позитивного рішення щодо виділення гранту лише необхідно відкрити ФОП. Через портал «Дія» молоді підприємці можуть отримати до ста п'ятдесяти тисяч гривень. На сьогодні все. Дякуємо, що були разом з Українським радіо. У студії працювала Оксана Хмельова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Обов'язково почуємось.